Інспектори даі стали героями скандалу на Львівщині. Місцевий водій запевняє, що міліціянти пирснули йому в лице з газового балончика. За словами кермувальника, правоохоронців роздратувало те, що він відмовився виходити з машини.
Святослав Літинський розповідає, як випадково поїхав проти руху. Тож, коли побачив інспекторів даі, без вагань зупинився і визнав свою провину. Одначе даїшники наказали йому вийти з автомобіля без будь-якої мотивації. Водій відмовився. Мовляв, протокол можна підписати і за кермом. Це розлютило правоохоронців.
Даїшники почали стукати в вікно, так кричати всякими нормативними словами. Кажуть, що виходь з машини давай, бо ми тобі таке покажемо.
І показали. Спочатку наказали показати аптечку та вогнегасник. Коли все це водій продемонстрував у вікно, інспектори зажадали оглянути номер кузова. Власник авто погодився за умови присутності двох понятих. За свою правову грамотність і отримав.
Після того один з даїшників запхав руку з балончиком і почав мені розпиляти всередині в машині, напевно, ну, з метою, щоб я вийшов, вийшов з машини. Хоча я не знаю, чим це спровоковано, я їх ні не бив через вікно, ні не ображав ніяким чином, ні нічого.
Коли налякані власними діями міліціянти поїхали, водій набрав телефон довіри даі. Там порадили написати скаргу до керівництва. Крім того, Святослав Літинський звернувся до прокуратури. Своє розслідування інциденту розпочав і помічник міністра внутрішніх справ із питань дотримання прав людини. Експерт радить шукати відповідь у чотирнадцятій статті закону про міліцію.
У випадках порушення громадського порядку там чітко є кілька, кілька таких моментів, ось коли, коли йде, наприклад, протидія працівнику міліції, коли йде звільнення заручників. Протокол про правопорушення, звичайно, що він міг і перебувати за кермом, протокол складається працівниками міліції, ось, і вручається для підпису водію. Ось, при, знову ж таки, при огляді особистих речей, то, очевидно, потрібно потерп-, значить, поняті.
Керівництво Львівського обласного управління даі не заперечує, підлеглі повелися непрофесійно. Та чи справді винні вони, має з'ясувати службове розслідування. Основні питання – чи мали міліціянти право застосовувати спецзасіб і чи взагалі його застосовували, адже постраждалий не має відповідної довідки від лікаря.
Щоб встановити чиюсь вину, потрібно провести ретельну службову перевірку, тому що на сьогоднішній день наші інспектора заперечують факт використання спецзасобів. Тобто вони заперечують, що вони використовували балончик з сльозоточивим газом.
Якщо провину даїшників доведуть, на них чекає суворе покарання. Принаймні це обіцяють в обласній державтоінспекції. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львів, ен те ен.
вісімдесятип'ятиміліметровий.